Із початком повномасштабної війни український ринок нерухомості зазнав масштабних потрясінь. Як він змінився за дві тисячі двадцять третій рік, де обирають жити українці та чому ціни на квадратні метри диктують Зе Се У. Українці проживають вже другий рік в умовах повномасштабної війни. У дві тисячі двадцять другому році люди, які були вимушені обирати нове помешкання в місцях подалі від лінії фронту, надавали перевагу орендованому житлу, тоді як попит на купівлю квартир та будинків падав у рази. У дві тисячі двадцять третьому році на ринку купівлі-продажу житлової нерухомості почалася відлига. Ті, хто раніше орендували житло у тилових регіонах, тепер почали придивлятися до домівок для купівлі. Ті, хто раніше лише планував змінити житло, наразі припинили відкладати мрію в далекий ящик і нарешті наважилися на цей відповідальний крок. Багато в чому їм допомогла державна програма доступної іпотеки. Слід зазначити, що програма «ЄОселя», яка почала свою роботу в жовтні дві тисячі двадцять другого року, невпинно підігріває інтерес українців до придбання житла. І з кожним місяцем кількість виданих кредитів зростає. Станом на середину грудня дві тисячі двадцять третього року, за даними Міністерства економіки, вже п'ять тисяч шістсот українських родин взяли кредити на придбання житла за програмою «ЄОселя» на загальну суму вісім і три мільярди гривень. Стабільність вторинного ринку. Традиційно купівлею житла на вторинці більше зацікавлені люди, які хочуть одразу в нього переїжджати, а не чекати на завершення будівництва. А також ті, хто не планує ризикувати своїми заощадженнями, вкладаючи їх в будівельні роботи. Адже ще до Великої війни траплялися випадки, коли забудовники, зрештою, залишали інвесторів і без грошей, і без житла. Тепер ці ризики значно збільшилися. Фахівець з нерухомості Юрій Піта відмічає, що впродовж дві тисячі двадцять третього року на цьому ринку зберігався загалом стабільний попит, а ціни незначно зросли. Напередодні ж зимових свят, за його словами, попит дещо зменшився. Покупці є, люди купують нерухомість, як правило, користуються попитом квартири з ремонтом, які можна використовувати для проживання. Ціни в Києві та західних регіонах не знижуються, а навіть поступово зростають, але незначно, в межах п'яти відсотків, розповідає він.
Президент Асоціації ріелторів України Олена Гайдамаха зазначає, що протягом дві тисячі двадцять третього року для купівлі житла як на вторинці, так і на первинці популярними були західні регіони нашої країни, а також Житомирська та Київська області. При цьому, як вона додала, Київ був популярним переважно на вторинному ринку. В цілому по ринку, за її словами, за дві тисячі двадцять третій рік суттєвих сплесків не прослідувалось. Проте в Києві і передмісті наприкінці весни та протягом наступних кількох місяців нерухомість почала дорожчати. Як розповідає ріелтор, ціни на столичне житло за той період зросли на двадцять-двадцять п'ять відсотків і майже досягли довоєнного рівня. Ціни на вторинку. Аналітики порталу о ел ікс Нерухомість зазначають, що, як правило, найбільшим попитом при купівлі користуються однокімнатні квартири. Згідно з їхніми даними, за останній рік у столиці середня вартість вторинного житла з однією кімнатою зросла на шістнадцять відсотків і склала на початку грудня один і дев'ять мільйонів гривень. Наразі, згідно з оголошеннями на сайті Лун, найдешевші однушки у віддалених районах столиці можна знайти за ціною від шістнадцяти тисяч доларів, це близько шістсот тисяч гривень. Найдорожчі ж однокімнатні варіанти сягають приблизно вісімсот-дев'ятсот тисяч доларів або понад тридцять мільйонів гривень. У Львові, який від початку повномасштабної війни став прихистком для значної кількості біженців, середня ціна однокімнатних квартир зросла на чотирнадцять відсотків до один і сім мільйона гривень, повідомляють в о ел ікс нерухомості. Але можна знайти варіанти як і за чотирнадцять-вісімнадцять тисяч доларів, так і за триста тисяч доларів. Згідно з даними Лун, за останні півроку рекордно здорожчав Івано-Франківськ на вісімнадцять відсотків. Тож середня вартість однокімнатки там складає трохи менше тридцяти двох тисяч доларів, це один і два мільйона гривень. Ціни на таке житло стартують від сімнадцяти тисяч доларів, близько шістсот тридцяти тисяч гривень, і коливаються в залежності від району, меблювання та стану ремонту в межах до двохсот тисяч доларів, це сім і чотири мільйона гривень.
В Одесі, згідно з аналітикою о ел ікс, середня вартість однокімнатної квартири на вторинному ринку у дві тисячі двадцять третьому році зросла на дванадцять відсотків і зараз становить близько один і шість мільйона гривень. У Харкові та Дніпрі, попри відносну близькість до зони проведення бойових дій, ціни на однокімнатні квартири за останній рік також зросли. У Дніпрі зростання відбулось на п'ятнадцять відсотків, а у Харкові на вісім відсотків. У свою чергу, у прифронтових Миколаєві та Запоріжжі рівень цін майже не змінився і впродовж дві тисячі двадцять третього року залишався в середніх межах від двадцяти одної до двадцяти двох тисяч доларів, це близько вісімсот тисяч гривень. Зміни на первинці. Донедавна первинний ринок помешкань в Україні був заморожений. Люди не поспішали інвестувати в нерухомість, побоюючись, що у будь-який момент ворожа ракета може зруйнувати новеньке помешкання вщент. Наразі ж українці частіше почали задумуватись над купівлею новозбудованого будинку чи квартири. Втім, звісно, наявний попит досі складно порівняти з довоєнним періодом. На первинному ринку житла нині існує попит, який становить усього двадцять п'ять-тридцять відсотків порівняно з лютим дві тисячі двадцять другого року, говорить член Ради директорів Конфедерації будівельників України Ольга Данчук. За її словами, зараз для людей найпривабливішим є одно-двохкімнатні квартири площею від сорока до сімдесяти квадратних метрів в будинках з високим рівнем готовності у регіонах з відносно стабільною ситуацією. До того ж, покупці дедалі частіше віддають перевагу квартирам за межами великих міст, найчастіше на Львівщині та Івано-Франківщині. В західних областях ситуація доволі стабільна. Люди будують, дуже багато будівельних компаній працює, але по термінах вони трохи із запізненням йдуть. Багато людей туди мігрують, переводять свій бізнес. Також є певний відсоток тих, хто повертається з-за кордону і осідає в західних регіонах. За рахунок цього ціни там збільшились десь на тридцять відсотків від довоєнної вартості, повідомляє голова Асоціації ріелторів Олена Гайдамаха. Наразі ж, за даними ЛУН, купити нове житло на Львівщині або Франківщині можна за середньою ціною тридцять п'ять та двадцять сім тисяч гривень за квадратний метр відповідно. Якщо перша область за рік незначно здешевшала, то друга підскочила в ціні на вісімнадцять відсотків.
Олена Гайдамаха розповідає, що, як не дивно, в Дніпрі, місті, яке доволі часто потрапляє під ворожі обстріли, активно будують нові будинки. Зараз середні ціни на квадратний метр в новобудові на Дніпропетровщині тримаються на рівні трохи більше тридцяти дев'яти тисяч гривень. Війна спонукає покупців при виборі житла зважати на ряд нових критеріїв. Пріоритетними факторами для купівлі житла стає підготовленість комплексу до можливих вимкнень світла. Очікування від дві тисячі двадцять четвертого року. Очевидно, що наступного року на ринок нерухомості, як і на більшість сфер української економіки, в першу чергу впливатиме ситуація на фронті. Ціни на нерухомість у дві тисячі двадцять третьому році зовсім не зменшились, і надалі вони лише будуть зростати. Однак прогнозування конкретного відсотку росту цін на первинну нерухомість – це чисте припущення. Очевидно, що швидкість відновлення ринку нерухомості визначатиметься ситуацією на фронті й успіхом Збройних сил України. У випадку відсутності ескалації війни ринок первинної нерухомості стабілізується, вважає Ольга Данчук. Тоді, як на думку співзасновника та керуючого партнера компанії ен сі пі ай Development Володимира Семенцева, у дві тисячі двадцять четвертому році попит на новобудови залишається обмеженим об'єктами з високим рівнем готовності та не перевищують двадцять п'ять-тридцять відсотків від рівня лютого дві тисячі двадцять другого року. Щодо цінової ситуації, то, на його погляд, найбільших коливань варто очікувати на об'єктах із безперервним будівництвом на високій стадії готовності. Семенцев зазначає, що на дві тисячі двадцять четвертий рік в таких Ж К вже заплановане зростання вартості квадратного метра в середньому на десять-п'ятнадцять відсотків у гривневому еквіваленті. Однак такі цінові зміни пов'язані більше з комерційною стратегією та переходом на новий етап будівництва, а не з підвищеним попитом. В середньому по ринку збільшення цін може не перевищити три-п'ять відсотків, що у два-два з половиною рази менше за прогнозовані темпи інфляції, прогнозує Семенцев. Тож, вочевидь, дві тисячі двадцять четвертий рік, як і у дві тисячі двадцять третьому, глобальних змін за відсутності масштабних катастроф на ринку купівлі-продажу нерухомості не очікується. Втім, не виключені точкові зміни у пропозиції житла, так і цінах на нього.
Дякуємо за перегляд наших відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Підтримуйте український контент. Дивіться український контент.